Привіт, шановні українці! Hello, my dear Ukrainians! How to argue well in English language for you to be well understood. Як правильно сперечатися англійською мовою, щоб вас зрозуміли? Така актуальна в нас сьогодні тема на цей тиждень. Ольга Кармоді з вами, ваш викладач англійської мови. Починаємо. How do we express disagreement in English language? Як ми можемо виразити, виразити незгоду? To disagree – не погоджуватися. Disagreement – незгода. От у нас є три гарні вирази. I don't think so, that's not right і I don't agree. I don't think so – це є е, я не думаю, я так не думаю. А that's not right – це неправильно. I don't agree – я не згоден. І тут у цих, ви бачите, що тут у нас є скорочення у всіх трьох виразах. I don't think so – повна е, п'ять слів у реченні буде I do not think so. I don't – це є скорочення. That's not right – також скорочення. That is not right – це є неправильно. I don't agree – I do not agree. Ось так ми можемо за допомогою цих фраз ми можемо висловити свою незгоду. А як висловити свою думку? У нас є також гарні фрази. I think, ви можете почати. Я думаю. In my opinion, на мою думку. In my opinion. I feel like. Я відчуваю, що. От I think – думати, think – це є неправильне дієслово. Think, thought, thought – три форми. In my opinion, на мій погляд, opinion – це також точка зору. Ще може перекладатися це слово. I feel like. Я почуваюся, що, або я відчуваю, що. To feel, так само дієслово неправильно, неправильне, feel, felt, felt. І ви продовжуєте висловлювати свою, е, свою думку. А як показати своє розчарування? Давайте дивитися на гарні вирази. This is not fair. Це несправедливо. Дослівно, це є несправедливо. Fair, слово fair може ще перекладатися справедливий. А not fair – несправедливий. I'm so mad. Я такий злий. To be mad – це є бути злим. Вираз to be mad. I am mad. Я є злий. This isn't how I wanted it. Я цього не хотів. А дослівно буде це не те how I wanted it, як я це хотів. How I wanted it. Е, можемо також під час сварки е, ставити запитання. От, наприклад, why do you think that? Чому ви так думаєте? Why do you think that?
What do you mean? Що ви маєте на увазі? What do you mean? Е, також під час е, сварки ми можемо кидати виклик, так? Е, фрази "Це неправда". That's not true. Скорочена. Багато скорочень у нас існує в розмовній мові, переважно сварки – це розмова. That is not true. Буде повний варіант. That's not true. No, you're wrong. Ні, ви не праві, або ти не правий. You are wrong. Скорочено you are wrong. I don't believe that. Я в це не вірю. I do not believe that. Так, повна версія, так. Скорочена буде I don't believe that. І якщо вже у нас е, переходить все на високі тони, і ми піднімаємо голос, тоді у нас може бути I don't like this. Мені це не подобається. This is really annoying. Це справді дратує. To annoy – це дратувати. Why do you keep doing that? Чому ви продовжуєте це робити? А чому ти продовжуєш це робити? Why do you keep doing that? To keep doing something буде продовжувати щось робити. To keep doing something. Гарний вираз можна вивчити. А як же правильно виходити зі сварок? Як вибачатися? Ну, слово to apologize – вибачатися. І ми можемо сказати let's stop. Скорочена форма let us stop. Давайте ми зупинимося. I don't want to argue anymore. I do not want to argue anymore. Я більше не хочу сперечатися. This is pointless. Це безглуздо. Оце pointless. Point um, може означати I see your point, я бачу вашу точку зору. А от pointless, переважно суфікс less, означає е, негативне від того, що означає слово. This is pointless – це є безглуздо, не має значення. To apologize, так, вибачатися. Sorry if I upset you. Вибачте, якщо я вас засмутив. To upset somebody – когось засмучувати або когось виводити з себе. Sorry, ми вибачаємося. Sorry if I upset you. I did not mean to hurt you. Я не хотів зробити тобі боляче. I did not, я сказала, а тут скорочення у нас є. I didn't mean to hurt you. To hurt someone – робити комусь боляче. I'm sorry, let's forget about this. Вибачте, давайте забудемо про це. Let us, знову ж така гарна конструкція, давайте ми. Давайте забудемо про це, about this.
І можемо запропонувати компроміс. We can also offer a compromise. Гарні у нас вирази. Let's just agree to disagree. Давайте погодимося не погоджуватися. Конструкція let's, let us буде повна, е, повний набір слів. Let us. Давайте е, погоджуватися на те, що ми не будемо погоджуватися, так? Maybe we can both be right. Можливо, ми обоє, обоє маємо рацію. To be right – бути правим або мати рацію. Maybe we both. Both – це є е, обидва. Let's find a middle ground. Давайте знайдемо золоту середину. Оце middle ground е, середня земля, дослівно перекладається. А українською гарний переклад буде золота середина. Let us. Скорочено let's. Давайте ми знайдемо золоту середину. I see your point. Я бачу вашу точку зору, коли ви хочете а, визнати ситуацію. От I see your point. Я бачу вашу думку або вашу точку зору. I get it now. Let's drop it. Я е, зрозумів. Давайте припинимо це. Оце I get it now, to get something. Ще може перекладати щось отримати, щось дістати. Але тут воно буде означати, що я зрозумів. I get it now. Я це зрозумів. Let's drop it. Let us drop it. Давайте е, завершимо це. Оце to drop може ще означати щось опускати, щось кидати. А тут воно буде означати завершимо. От кинемо це. Кинемо цю ситуацію і все, відійдемо від неї. Let's drop it. I understand. Let us move on. Я, я розумію, давайте йдемо далі. Let us move on. To move on – іти далі або рухатися вперед. Давайте залишимо цю ситуацію і рухаємося вперед. Let's stop arguing, okay? Let us stop arguing. Давайте перестанемо сперечатися. Добре? Окей? Оце добре. До речі, я коли почула перший раз, що українці говорять ок, ну це було дуже цікаво. Let's leave it here. Let us leave it here. Е, залишимо це тут. Давайте це залишимо. От to leave – залишати. Тут, here. Давайте з цим покінчимо от зараз тут, так? Окей, let's stop fighting. Do you want coffee? Добре, давайте припиняємо сваритися. Ви хочете кави? Яке гарне завершення е, сварки, правда? Looks like we won't agree. Let's drop it. Як ми бачимо, тут всюди йдуть скорочення, тому що це є розмовна мова. Looks like we won't agree. Схоже, що ми не погодимося. To agree – погоджуватися, to disagree – не погоджуватися. Тут у нас для е, префікс disagree.
Заперечний такий. І у нас скорочення we won't agree. We will not agree буде повна версія, а скорочено we won't agree. Let's drop it. Let us drop it. Давайте відмовимося від цього, так? Drop it, знову ж таки, завершимо це. Ось такі у нас гарні фрази, як правильно виражати свою незгоду, заперечення під час суперечок англійською мовою. Всього вам найкращого, українці, і ми з вами побачимося. Бувайте!